дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року набрав чинності наказ Мінагрополітики від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот про затвердження правил любительського і спортивного рибальства. Тому в цьому відео хочу розказати про нові зміни в любительській риболовлі. Всі ми пам'ятаємо мінімальні розміри риб, які можна забрати додому. Зміни торкнулися ляща, якого тепер можна забирати довжиною від тридцяти сантиметрів, було від тридцяти двох сантиметрів. Сазана або коропа можна забирати від тридцяти сантиметрів, було від тридцяти п'яти сантиметрів. Сома європейського можна забирати від вісімдесяти сантиметрів, було від сімдесяти сантиметрів. Тепер щуку можна забирати від п'ятдесяти сантиметрів, а було від тридцяти п'яти сантиметрів. Цікава думка риболовів на рахунок збільшення розміру щуки від п'ятдесяти сантиметрів. Що ви думаєте по цьому збільшенню? Якщо розмір щуки для вилову збільшили, то тепер дозволено ловити струмкову форель, або є ще одна назва цієї риби – пструг струмковий. Розмір форелі для вилову становить двадцять сантиметрів. Дивно, чому нічого не написали за райдужну форель, яку останні роки риболови-аматори часто запускають у гірські річки. Також райдужна форель часто тікає з риболовних господарств гірські річки і часто клює рибакам-аматорам під час риболовлі. З плітки зняли мінімальний розмір, який раніше становив вісімнадцять сантиметрів. Під час весняно-літньої нерестової заборони збільшили кількість гачків з одного до двох. Після закінчення нерестової заборони дозволено одночасно рибалити на сім гачків. Раніше було дозволено п'ять гачків. Друзі, що ви думаєте на рахунок збільшення кількості гачків під час риболовлі? Пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Добова норма вилову риби на одного рибалку за добу становить три кілограми та одна трофейна риба. Ходили чутки, що три кілограми риби повинні були замінити на п'ять кілограмів. Але в підсумку дозволено три кілограми і одна трофейна риба. Раніше було або три кілограми, або трофейна риба. Пишіть вашу думку в коментарі до відео, буде цікаво почитати. З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня заборонено ловити щуку. Якщо під час риболовлі в цей період вам клюне щука, її потрібно відпустити назад у водойму. Тепер любителям ловлі щуки на жерлиці в цей період можна не їхати на риболовлю. Пишіть вашу думку в коментарі до відео, буде цікаво почитати. З першого вересня по тридцять перше грудня заборонено ловити струмкову форель або пструг струмковий у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях.
Тепер під час риболовлі кожний риболов, який хоче забирати пійману рибу додому, повинен мати з собою засоби для вимірювання довжини та маси риби. Або, простими словами, на риболовлю, крім вудок, потрібно брати з собою вагу та лінійку. Пишіть вашу думку в коментарі до відео, буде цікаво почитати. Надіюся, нові правила допоможуть зберегти та покращити популяцію риби у водоймах України. Раджу почитати наказ Мінагрополітики від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот про затвердження правил любительського і спортивного рибальства, щоб не порушувати нові правила під час риболовлі. А що ви думаєте про нові правила? Пишіть вашу думку в коментарі до відео, буде цікаво почитати.